Крутезні аксесуари від Traxxas – це причеп для TRX4M, 18 масштаб, оригінальна коробочка від Traxxas, оригінальні запчастини. Ось так може виглядати. Ось така коробочка і ось сам такий причеп. Тобто він одразу йде в зборі, дістали з коробки і він вже одразу готовий до використання. Буде ще фаркоп і буде інструкція по цьому причепу. Ще є крутезне доповнення до цього причепа. Це ось таке набір освітлення. Можна встановлювати на цей причеп. TRAXXAS 9790 їхня оригінальна назва по товару. Все встановлюється дуже просто і легко. Оригінальні запчастини, вони завжди дуже просто їх встановлювати на радіокеровані моделі. Ось таким чином можна прикрасити свої радіокеровані моделі.